Справжні мужики обирають автомобіль на механіці. А саме Volkswagen Golf в універсалі. Вмісткий, надійний, класний автомобіль. Він у нас дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Автомобіль приїхав з Європи, по Україні всього один власник. Резина в нас всесезонна, п'ятнадцятий радіус. Ззаді в нас є парктронічки в автомобілі. Давайте покажу вам по салончику. Охайний текстильний сіренький салон. В збереженому хорошому стані. Світла чистенька стеля, ніде не провише нічого. Ззаді є шторочка. Електросклопідйомники в автомобілі. Попереду повний електросклопакет, підігрів та регулювання бокових дзеркал, механічні регулювання сидінь. Сидіння також в дуже охайному стані, так як пробігу в автомобілі, зараз покажу, двісті чотири з половиною тисячі. Є круїз-контроль, встановлена мультимедіа ось така на механіці авто. Доволі економний, хороший варіант, який не ламається. Є невеликі сколи на одному крилі, це, в принципі, з нюансів все. Також на лобовому трішки. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв.